На вечерю куліш, на десерт всеукраїнський рекорд. Купальське гуляння у Процеві відзначилось мінливою погодою. То дощ накрапав, то сонце світило, а льоду збиралося все більше. На сцені співали народних пісень, поза нею плели стометровий вінок.
До речі, цей вінок, ми надіємося, що буде внесений в книгу рекордів Гіннеса. Це вперше на Україні.
Минулого року в Нестерівці, нині у Процеві. Святкування з Борисполя теж переїхало сюди, каже міський голова Анатолій Федорчук.
Ми в зв'язку з тим, що відбувається загальнокиївське свято на рівні обласної державної адміністрації, ми своє свято відмінили. Плюс ми знаємо метеопрогнози, які не на користь того, щоб святкувати.
Він не святкував Купала, аж поки не запросили до Процева. Олімпійський призер з плавання Денис Силантьєв сьогодні відпочиває від води, тому до озера не підходить. Однак скупатися професійному плавцю все ж довелося під дощем. Інакше, сміється, і Купала не Купала.
Я много смотрел по телевизору, как его празднуют, в фильмах много смотрел, но никогда не участвовал на таких мероприятиях. Мне понравилось.
А поки вариться куліш, на сцені фіналістка «Екс-фактору» Ірина Борисюк.
Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиноньку в гай.
Запалюють свічки та йдуть до озера. Катерина пускатиме вінок вперше. Каже, сподіваюсь, що він пристане до протилежного берега.
Я вірю в повір'я, що якщо кинути вінок, то він припливе до берега, де буде чекати мене мій сужений, і ми протягом одного року зустрінемось.
Врешті запалюють купальське вогнище. Розгорається воно під спів переможця «Фабрики зірок» Стаса Шурінса. На сцену виходить голова Київської облдержадміністрації Анатолій Присяжнюк.
двадцять перше ви відзначаєте трошки краще, трошки лучше. І що на Київщині ось така чудова молодь.
Губернатор прибув близько дванадцятої ночі. Жартує, забарився, бо домовлявся про гарну погоду.
Ну, як ви бачите, в цьому році ну, в разів десять, якщо не більше, е, приймає участь людей в цьому заході. І я скажу, не дивлячись на те, що погодні умови дуже були складні. Цілий день йшов дощ. Мені вдалося домовитись і заказати, щоб була гарна погода на вечір. Тому ось молодь зібралася, і ми разом з нею відпочиваємо і святкуємо.
Леся Карпенко, Катерина Давидова, Вадим Довбиш. Новини, телеканал «Бориспіль».